Спецпризначенців третього полку почали тренувати інструктори НАТО. Місяць тому Кіровоградський полк увійшов до складу новостворених сил спеціальних операцій. Відтоді бійців навчають іноземні інструктори за міжнародними стандартами. Як проходили тренування із вогневої підготовки, бачив Сергій Михайлін.
Роман на війну пішов добровольцем. Пройшов Піски, захищав Донецький аеропорт. Віднедавна чоловік у складі третього полку спецпризначення. Каже, нові знання, які отримав від іноземних інструкторів, могли б зберегти чимало життів на передовій.
Вони пройшли Афганістан, Ірак, і вони нас вчать тому, чому ще нас, ну, те, що ми за совєтськими стандартами, ми ще не бачили. Топографія, є тактична медицина, це також як, ну, така новинка.
На полігоні більше десятка закордонних інструкторів навчають військових тактиці стрільби. Бійці відпрацьовують зміну позицій, порядок ведення вогню з незручних положень.
Вони навчили нас декількох нових вправ, пояснили саму фізику стрільби, як їм правильно вибирати положення, що як треба робити для того, щоб влучно стріляти.
Один із елементів тренувань – так звана стресова стрільба. Після сигналу боєць має пронести вантаж до певного місця, потім збирає автомат і знищує цілі з різних положень. При цьому змінює і саму зброю. Інструктори оцінюють вправність роботи зі зброєю та якість стрільби. В разі промаху штрафують.
Якщо хлопці десь в чомусь допускають помилок, то виховна робота в них направлена на фізичне виховання. Тобто вони віджимаються, присідають, бігають.
Заняття проводять англійською мовою.
100, 160, it depends on the terrain.
До 150 метров группа двигается по половинам групп.
Бійці кажуть, мовного бар'єру майже не існує.
При помощі жестів, при помощі того, що ми вже, ну, трохи знаємо те, що треба робити, то воно виходить так, що наше знання англійського, ну, покращується.
І додають, порядок підготовки за стандартами НАТО досить схожий. Відрізняється лише система занять.
Поступово, тобто спершу робиться одна вправа, потім друга, потім ці вправи зводяться там з двох вправ вже робиться одна вправа. І так вони зводяться, зводяться, зводяться.
Самі ж інструктори відзначають професійний рівень підготовки спецпризначенців. Роман каже, війна на Сході має тривати до тих пір, поки ми не звільнимо його від окупантів.
Коли там нема кому буде з нами воювати.
По завершенню тренувань підрозділ спецпризначенців відправиться на передову. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.